Я багато читаю різних статей в сфері I T, ну, в тому числі і дотичних. І ось ця надихнула мене на створення цього відео. До цього фрілансера звернулась компанія з запитом допрацювати доробки замість попереднього працівника. В них був працівник в штаті, він звільнився, і в результаті треба було якось закінчити цю роботу. Робота була супертермінова, тому компанія хотіла бути впевненою, що фрілансер витратить абсолютно весь свій час тільки на цей проект. А також їхньою умовою було б те, що фрілансер працював виключно у них в офісі, тобто приїхав, сів за стіл і працював там. Фрілансер згодився на ці умови і поставив свою, щоб усі години, які він проводить для роботи на компанію, були враховані по погодинній ставці, включно з годинами, коли він добирається на офіс. Тому що те, щоб фрілансер працював на офісі, це була примха компанії. З дому він би міг економити дві години і працювати швидше. В результаті всіх все влаштувало, погодились на погодинну роботу і попросили так попередньо оцінити об'єми і суми, які на це підуть. Сам фрілансер порахував години, добиратися, чуть-чуть бюрократії, скільки треба на це все зробити, і в нього вийшло двадцять годин по ставці сімдесят п'ять доларів за годину, це тисяча п'ятсот доларів. Домовились і почав працювати. Але поки він добрався, там вирішили з пропусками питання, видали ноутбук, треба було налаштувати ноутбук, тому що на його ноутбуці працювати не секюрно. Потім поки узгодження з одною організацією, потім з іншою, одні відділи, інші. І в результаті він тупо сім тижнів майже нічого не працював, але справно приїжджав на роботу, відсиджував і виїжджав назад. Через сім тижнів нарешті змогли йому дати всі доступи, змогли всі моменти узгодити, і він швиденько зробив роботу. В результаті, коли компанія попросила перерахунок, щоб він сказав фінальну суму, яку треба заплатити, він довго якось пробував рахувати, і в нього вийшло вісімнадцять тисяч доларів. Йому навіть самому було незручно надсилати цю суму, бо до цього домовились про півтора тисячі. Але з іншої сторони, він просрав на компанію сім тижнів. Тому він надіслав і чекав якоїсь відповіді з запереченнями і тим, що ви якось не так порахували. Відповідь прийшла. І бухгалтерія доволі серйозно і суворо сказала, що ви помилились у своїх розрахунках. І знизу розписала всі години, які в них залоговані, і сказала, що оплата має бути не вісімнадцять тисяч, а двадцять одну тисячу доларів. Додатково вони ще просили перевірити точно, чи сума ідеально співпадає, і якщо співпадає, надіслати рахунок. Сума співпадала, рахунок надіслав. Так він заробив двадцять одну тисячу доларів на одному фріланс-проєкті. Власне, такі проекти – це дуже й дуже велика вдача. Але потрібно бути готовим до такого шансу, для того, щоб коли він з'явиться, не прогавити його. І зараз я розповім, як максимально гарно підготуватись, щоб великі компанії в принципі розглядали тебе як виконавця при виникненні таких ситуацій. Я тут не буду розглядати професійні навики, бо зрозуміло, чим краще програмуєте, чим більше вмієте, тим дорожче коштуєте як спеціаліст.
Але, окрім самого програмування, для фрілансера дуже важливо правильно вміти продавати і упаковувати себе. І ось ці аспекти я зараз розповім. Перше і найголовніше – це прокачати скіли, які тебе зроблять дорожчим в порівнянні з конкурентами. І тут дуже крутий приклад – це аутсорс компанії в Україні. Подумай сам, вони зовнішнім замовникам продають ледь не strong джуна як сіньора. А як в них це виходить? А все завдяки тестуванню. Тобто в аутсорс компанії, окрім програмістів, сидить ціла команда тестувальників, яка проганяє по двісті раз те гівно, яке накодили джуни, повертає його на допрацювання, і потім замовнику віддають вже вилизаний готовий продукт. В результаті в клієнта з'являється враження, що такий крутий продукт вони зробили з першого разу. Тобто певні невміння і незнання вони компенсовують дуже багатьма ітераціями тестування. Насправді це дуже і дуже важливий момент, можливо, навіть найкритичніший момент. Уяви, ти робиш умовний сайт, ти підготував весь функціонал, звірився з дизайном, базово зробив все, щоб працювало. Але, ну, десь там чуть-чуть відпадає в певних моментах дизайн, не співпадає, десь якісь функції, ну, трішки криво відпрацьовують, ще чуть-чуть дожати, але, ну, в принципі, все ж готово. Можна показувати замовнику і далі собі тихенько дожимати. І ось це велика помилка. З точки зору замовника, продукт, який ти їм покажеш, це глючна неробоча фігня. І він буде боятись, що ти потім просто якимись латками підлатаєш, але під капотом залишиться глючна неробоча фігня. При тому різниця в об'ємі роботи – це, напевно, плюс десять відсотків від того, що ти вже зробив. Тобто зафіналити до готового і гарного результату – це всього десять відсотків твоєї роботи. А враження просто кардинально різні. Ну ось сам уяви, наприклад, ти нічого не знаєш в ремонті і вирішив зробити ремонт в себе вдома. Найняв майстрів, які мають зробити. І тут вони кажуть, що майже все готово, хочете подивитись? І приводять тебе в будинок, де там труби недозакриті, щось підтікає, щось нерівно, а там обої відвалюються. І вони такі, ну ось це ось-ось і буде готово, не переживай. Ну, але тобі вже важко не переживати, коли ти бачив таке. Хоча тут поганий приклад, бо зазвичай так і відбувається в ремонтах. Дякую спонсорам мого каналу. Зараз я вузьконаправлені технічні відоси знімаю тільки для спонсорів, а такі широкі, загальні ось тут. Наступна перевага – це ціна. Ні, це не низька ціна. Навіть навпаки, це ціна, яка трішки вища середнього. Сам подумай, чому замовники наймають якогось Василя чи Василину за двадцять доларів за годину, а не індуса за п'ять доларів за годину? Правильно, загальна репутація працює. Людям здається, що чим дешевше, тим буде гірше. Тому не старайся конкурувати низькою ціною.
Це буде тільки гірше для тебе. Тим більше, що твій час в такому випадку не будуть цінувати. Ну, сам подумай. Якщо замовник наймає тебе за п'ять доларів на годину, то навіщо йому підготовлювати якісь матеріали? В принципі, формувати, що він хоче від тебе отримати, а не закидувати тебе матеріалом і думай, роби, що хочеш. В результаті ти будеш витрачати більше часу, будеш зашиватись, крутитись як хомячок в колесі і не зможеш з нього вирватись. Ще гірше, якщо з'явиться замовник, який сприйме низьку ціну як перевагу. Тобто він буде хотіти дуже і дуже зекономити. А через це він буде тебе за кожну копієчку.
Dungeon Master.
Він буде знаходити все нові і нові речі, які ти маєш зробити для нього безкоштовно, тому що з першого разу за п'ять доларів на годину не вийшло ідеально. А це буде витягувати з тебе всю енергію, забирати весь час, ти будеш відчувати себе винним, постійні стреси, і ти будеш постійно мало заробляти. І це буде ще більше вганяти в стрес. Тому раджу поставити ціну трішки вище середньої, ну, звичайно, за умови, що з професійних навиків ти зможеш надати цей результат. А подальше піднімання ціни я рекомендую зробити таким алгоритмом. Коли в тебе набралась достатньо велика кількість клієнтів і вже немає вільного часу за поточною ставкою, тоді усіх нових клієнтів ти наймаєш за більшою ставкою. А в якийсь момент і старим клієнтам каже, що, ну, вибачте, ставка збільшилась, можемо цей проект допрацювати за старою ставкою, але наступні вже будуть за такою. І так ти будеш сходинка за сходинкою піднімати свою ставку. Коли на цю ставку вже набралась кількість людей, знову піднімаєш. І так знову, знову і знову, поки не досягнеш певного такого стелі в твоїй сфері. Ну, а далі, щоб пригнути вище цієї стелі, прийдеться щось придумувати, знаходити новий тип проблем, які будеш вирішувати вже за більше гроші, знаходити новий тип клієнтів. Наступною цінністю може стати правильне оформлення роботи. Для цього варто подивитись, як дорогі студії роблять те саме, що й ти. Зазвичай вони після зідзвону відсилають таку пі ді еф-ку з коротким summary дзвінка, тобто про що ви говорили і домовились на самому дзвінку, потім що взято в роботу і які задачі сформовані, опираючись на те, що і як ви проговорювали, і це все упаковано в красивий процес. Це дуже сильно допомагає замовнику зрозуміти, що він в руках у професіоналів. А відповідно він зможе довіряти вам більше і платити суттєво більше, а також допоможе не вносити свій процес. Тобто, якщо ви надасте свій детальний план, що за чим і як буде зроблено, замовник подивиться і такий: окей, план є. Якщо такого плану не надасте, замовник буде думати, що плану взагалі немає, і спробує створити свій план, який буде вам нав'язувати. Це, ну, приблизно як у книзі «Есенціалізм». Якщо ви, як людина чи як компанія, не створюєте своїх пріоритетів і планів, то хтось інший завжди буде створювати їх за тебе. І тому набагато краще створити і дотримуватись цього плану самому. Ніби пояснив.
І ти навіть не уявляєш, наскільки рідко це реально роблять, ну, не тільки фрілансери, а й навіть студії. Дуже багато хто просто пускається на самотік і будь-як буде. А потім в паніці, в стресі, в конфлікті закривають вже якісь існуючі проекти, прогорівші терміни, і всі сраки горять, всі бігають і панікують.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Повір, я працював з багатьма студіями і, ну, це майже у всіх так. Але коли я вперше зустрівся з студіями, в яких пропрацьований процес, я був в захваті і старався триматись з ними якомога довше. В принципі, досі прям дуже приємні спогади і відчуття від взаємодії. Ну, а якщо ще в пі ді еф-ці вибереш якийсь дорогий, красивий шрифт, то, ну, взагалі, вважай, мільйони в тебе вже в кишені. Це був жарт. Ну, і окрім враження на замовника, це ще дуже і дуже сильно допоможе, власне, тобі організувати свій внутрішній процес і бути продуктивнішим. Наступний момент – це перевищувати очікування. Ну, для звичайного фрілансера достатньо просто не просирати терміни і робити це тоді, коли ти пообіцяв це зробити. Це вже тебе буде дуже і дуже сильно відрізняти від інших фрілансерів, тому що я і зараз в більшості випадків очікую, що фрілансер не вкладеться в ті терміни, які він назвав. Ну, це вже як стандарт індустрії. Також потрібно вникати в проект і чітко розуміти, для якої саме цілі тебе найняли. Бо дуже часто те технічне завдання, яке тобі видадуть, воно не вирішує тої болі і тої цілі, для якої тебе, власне, і хотіли найняти. Це просто певне бачення замовника, яким шляхом можна вирішити цю біль. І якщо ти замість просто вирішення цілі вникнеш в саму біль замовника, то тебе будуть просто на руках носити. Наприклад, якщо ти маркетолог і прилетіло завдання повісити події, які будуть відслідковувати і бачити якусь конверсію, там, конверсію користувачів в е, замовників. Найпростіше – це просто тупо зайти в Google Аналітику, навішати потрібні івенти, прикрутити їх, і робота зроблена, все, дякую, до побачення. Але тебе ж найняли не просто як таку прослойку для інтерфейсу Google Аналітики, а найняли як професіонала. І цілком можливо, що саме ті івенти, які попросили тебе створити, не вирішать болі і не покажуть ті метрики, які вони в результаті хочуть дивитись. І якщо ти вникнеш і зробиш так, щоб вони бачили ті метрики, то враження буде гарне. А якщо не вникнеш і просто зробиш те, що написано в Т З, то, ну, формально ти виконав Т З, ти закрив всі свої е, штуки як фрілансер. Але замовник так і не зможе вирішити свою біль. І які в нього будуть враження? Попри те, що це він неправильно сформував, враження будуть такі. Я найняв людину для вирішення проблеми, проблема вирішена, не вирішена. Значить, людина що? Погано справилась. А якщо біль буде вирішена і він буде бачити, яка кількість людей з тих, які зайшли, таки купили товар, то він буде думати, що, ну, все дуже круто зроблено, а значить, до нього можна звертатись і наступного разу. Це працює для всіх, від е, Таргетолога, маркетолога до там бекенд-програміста і дизайнера. Також дуже і дуже важливі хороші взаємовідносини з замовником. І тут не потрібно ставати друзями, потрібно вибудувати коректні професійні взаємовідносини. Потрібно себе поставити так, щоб замовник бачив в тобі професіонала, а відповідно ставився до тебе як до цінного працівника. Важливо одночасно не пускати надто близько, щоб ви не обговорювали на робочих зідзвонах якісь сімейні проблеми. І бути на достатньо теплих відносинах, щоб звернутися саме до тебе замовнику було приємно. Для початку потрібно не обсирати замовника, якщо він не знає щось з тої сфери, до якої до тебе звернувся. Дуже часто я це помічав саме в програмістів. Вони чомусь свято впевнені, що замовник має розуміти всі нюанси їх роботи і вникати в них. Не треба так. До тебе звернулись наймовірніше тому, що вони щось не можуть дозакрити. І ти знаєш в цій сфері більше, ніж вони. Якби вони знали те саме, що знаєш ти, то ти б сидів без роботи. Більше того, вони найняли саме тебе, тому що вони вже працюють над якоюсь штукою, яка заробляє гроші. А ти заробляєш гроші на тому, щоб допомогти їм. Якби вони до цього не змогли побудувати продукт, який вже приносить гроші, або потенційно принесе гроші, або взяли гроші десь раніше, то ти б також сидів без роботи. Тому не сприймай людей, які не шарять в твоїй сфері, як тупіших за себе. Швидше за все, вони набагато крутіше розбираються в іншій сфері, в якій ти розбираєшся суттєво менше. Далі варто не забувати про кордони робочого і неробочого простору. Наприклад, якщо замовник тобі пише в третій ночі, не потрібно стрімголов кидатись йому відписувати одразу. Більше того, не потрібно нервуватись із-за того, що він написав в третій ночі, ніби «Ой, а що я маю відповідати в третій ночі?» і відписувати, що в мене неробочий час, можете не писати мені в неробочий час. Так не треба. Особисто я, наприклад, в третій ночі пишу фрилансерам, коли в мене з'являється час і я зміг добратись до них і оглянути їх роботу. Приблизно я очікую відповіді в рамках одного робочого дня. Ну, come on, в цьому ж і профіт переписки, що ти не маєш відповідати моментально. Ти можеш відповісти через годину, дві, три, без будь-яких проблем. Це ж не онлайн зідзвон. А далі потрібно навчитись все-таки давати порушувати простір свого особистого часу при потребі. Наприклад, якщо ти зробив якийсь сайт для замовника, який в дуже важливий момент під час розпродажу просто впав, або щось поламалось, чи щось не працює. І замовник в паніці пише тобі, що всіх вискакує помилка і нічого не працює. Якщо це відбулось там в п'ятницю в восьмій вечора, і ти вирішиш не порушувати кордони особистого часу і відпишеш тільки в понеділок зранку, це буде прям катастрофа. Тому що неробочий продукт буде всі вихідні, замовник втратить суттєво більше грошей, ніж платить тобі. І швидше за все спробуй знайти іншого підрядника, який буде більш активно реагувати на критичні проблеми. Тому в такі моменти треба терміново включатись в роботу. Це дасть замовнику відчуття безпеки, що в разі якоїсь дуже критичної ситуації він не залишиться з проблемою сам на сам. Тим більше, що ну, цю проблему фактично створив ти.
І всі розуміють, що ідеального продукту не буває, будуть баги, але очікують, що певні критичні баги, які просто руйнують весь е, бізнес, не будуть сидіти і висіти довго, а будуть швидко виправлятись. Власне, я так одного разу і отримав ключового клієнта. Йому зламався сайт під час, здається, оцієї Чорної п'ятниці, коли був розпродаж. Фрілансер, який це все робив до цього, не виходив на зв'язок, той в паніці серед знайомих пінгував всіх, хто кого може порадити, порадили мене, я це виправив, і далі весь цей сайт повністю вів я. І так, ми створили цінність, даємо процеси, не просираємо терміни і, ну, в цілому ведемо себе як крута велика компанія, попри те, що за екраном сидить всього-навсього одна людина. Тепер настав час перейти в вищу лігу і суттєво збільшити свій заробіток. Тобто перейти в легальне поле. Сам подумай, ніяка компанія, велика компанія, не буде працювати з фрілансерами, скидуючи на карточку гроші під розписку в Телеграмі. Всі будуть працювати з рахунками, актами виконаних робіт, договорами і, в принципі, в легальному полі. Можна почати з простого ФОПа і освоїтись в ньому. Тоді у багато тендерів можна буде подавати свій запит як підрядник. Власне, зараз дуже багато компаній існують як така прокладка між фрілансерами і великими компаніями. В цій компанії є юридична складова, вони складають документи і наймають дешево фрілансерів. А цих фрілансерів перепродають дорого вже компанії з всіма договорами. І по суті, ти можеш не розпилювати цю ставку, а зразу напряму заключити договір з компанією і заробляти усі гроші. Ну, не усі гроші світу, але усі ось ті гроші, які платить компанія. Проте, варто зрозуміти дуже важливий момент. Якщо ти виходиш в легальне поле і в суттєво великі заробітки, тут і відповідальність також набагато більша. Тому що якщо ти там щось засумуєш, буде важко встати з ліжка і ти е, просреш терміни, то максимум, що світить тобі на фріланс-біржі, це поганий відгук. А якщо ти працюєш і ті ж самі факапи допускаєш з компанією, то тобі грозить вже суд, в яких в тебе можуть забрати всі гроші, які проговорені в договорі, в випадку там невиконання обов'язків. А ці гроші можуть бути суттєво більшими, ніж просто твоя оплата. І в випадку з ФОПом можуть навіть забрати твоє майно для того, щоб компенсувати ці збитки. А повір, великі компанії в суди подадуть дуже легко, тому що для них це не щось з надзвичайне. В них є цілий юрвідділ, який ці суди виграє, проходить, програє просто на промислових масштабах і на потоці. Тому бери до уваги, що більше заробіток грошей буде і мати більше ризики в випадку, якщо ти не виконаєш своїх обов'язків. Ну, але краще думати, що ти виконаєш свої обов'язки і просто заробіток буде суттєво більший. Головне пам'ятай, в нас в житті і в кар'єрі постійно трапляються певні шанси, які ми профукуємо із-за того, що не готові взятися за них. Наприклад, якась пропозиція по роботі, і ми не маємо відповідних знань, досвіду, рекомендацій.
І якщо ми підготуємось і будемо максимально готові, то наступного разу ми вже не просремо цей шанс, а отримаємо максимум профіту. І такі шанси будуть траплятись постійно. Головне прокачувати себе як професіонала для того, щоб бути готовими і забрати їх. І пам'ятай, універ для програміста – це в першу чергу ком'юніті, а вже потім знання.